Зараз ми по чому йдемо?
Оце буде штучка.
Це ж синтетичне футбольне поле одне.
Да, синтетично. Да, можливо, дійсно це авантюра, і все це буде складно зробити. Але ну, треба робити ці кроки, бо без першого кроку не буде другого, третього, і так ми ніколи не дійдемо до фінішу. Тому ми йдемо цим шляхом, ми йдемо туди, будемо стукатись у будь-які двері, щоб добити цю базу. За рік, за два, за три, скільки часу на це буде потрібно, ми до мети точно дійдемо. Сьогодні ми зібрались з членами наглядової ради, з віце-президентами, проговорити і продемонструвати той проєкт, який ми напрацювали разом з архітекторами. Це фактично багатофункціональна трьохповерхова споруда, на якій будуть розміщені дві команди, основна і юніорська, споруда, яка буде повністю достатня для того, щоб команди тут могли постійно знаходитись для комфортного тренування, відпочинку. Можливо, розкажуть ще в двох словах перед так обговорення, визначення.
Перевести в інше місце. Команд, всякі масажні кабінети, реабілітаційні кабінети.
Як сказав наш архітектор, ідея такого комплексу була взята з Реал Мадриду. Там у них набагато більше, але сама от така ідея такого комплексу, от деякі архітектурні рішення також були взяті. Перший поверх – це роздягальні, спа-зона, там буде і басейн, і сауни, джим, значить, тренажерний зал і спортзал такий, потім столова, кухня, тобто це все буде на першому поверсі. На другому він буде виключно житловий, там буде розміщуватись команди, тренерський штаб першої і Ю-19. В принципі, такий досвід ми подивилися в Кривбасі і десь перейняли таку ідею, що дві команди прям живуть разом, і достатньо для нас це, бачите, ми навіть <laughs> досвід інших клубів переймаємо, бо те, як вони зробили достатньо швидко в такому лофт-стайлі, і дуже все практично, тому ми ці ідеї взяли для себе. Єдине, у нас ще з'являється третій поверх, там буде великий івент-хол, бо клуб, який хоче об'єднати регіон, бізнес, нам потрібні будуть заходи різні, і там буде вже офіс клубу, там буде івент, такий майданчик, потім відкриті тераси для перегляду матчів. Тому і пару номерів там для гостей, які також там будуть приїжджати.
І ми ще сьогодні проговорили будівництво третього поля. Це буде теж натуральний газон, можливо, навіть з підігрівом, щоб ми для себе, наприклад, повністю питання весни або осені для тренувального процесу також закрили. Бо це поле воно без підігріву, то штучне, і буде ще третє натуральне з підігрівом. От таке рішення ми сьогодні також проговорили. Зараз будемо думати над прорахунками і далі вже проєктуватися. Також ми починаємо вже ж академію, і будуть вже зараз відбори і тренерів, і молодих гравців. От зараз проходить турнір Верес Джуніор Ліга. І тут також є у нас концепція розмістити вже для тих молодих футболістів, які будуть приїжджати з інших міст, ну, якийсь номерний фонд для вже і академії. Відповідно, все в одній локації, все в одній інфраструктурі. До кінця року ми плануємо це закінчити, якщо у нас, ну, все буде правильно і все ми знайдемо, і гроші, бо, ну, фактично, напевно, легко зробити з грошима, трошки складніше зробити без грошей. Тому, ну, ми головне рухатись, ми рухаємося. От сваї для палі, точніше, для корпусу вже плануємо починати буквально, якраз ми так і планували, після Великодня і приступати вже до робіт. Тут техніка вже є, і тому зараз зроблять випробування паль, отримаємо дозвільні документації і вперед.
Всі помиляємося, ми маємо.